Вітаю всіх та запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами відправимось на город, щоб подивитись, чим там займаються люди. А по дорозі, щоб не сумувати, давайте разом віршувати. Тож будьте уважні, слухайте та повторюйте за мною. Од, од, от, ми ідемо на город. А тепер ви. Од, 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 ми ідемо на город. От, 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 в нас багато тут турбот. А тепер ви. От, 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 в нас багато тут турбот. Оту, оту, оту. Починаємо роботу. Повторіть. Оту, оту, оту. Починаємо роботу. Ось ми опинились на городі. Давайте подивимось, що тут росте. Впізнавай та називай. Редиска, цибуля, огірок, гарбуз, солодкий перець, картопля, баклажан, капуста, помідор, морква, кабачок. Що росте на городі? Назви одним словом. Так, на городі ростуть овочі. А людина, яка вирощує та доглядає за овочами, називається городником. Ну що, приступимо до роботи? Допоможи хлопчику впізнати, що тут зайве. Що тут зайве, та поясни чому. Так, у нас тут зібрані овочі, а лимон – це фрукт. Тому зайвий лимон. А тут що зайве? Зверни увагу на форму. Так, зайвий помідор. Тому що всі овочі овальні, а помідор круглий. А тут що зайве?
Так, зайвий часник, тому що він відрізняється кольором. Молодці, добре впорались із завданням. Пропоную вам пограти та зібрати врожай. Будемо збирати овочі та розповідати про них за схемою. Який розмір, колір, форма та яка назва? Ось дивись як. Вона велика, зелена, кругла, це капуста. Виконай завдання самостійно. Він маленький, червоний, круглий, це помідор. Вона маленька, коричневого кольору, овальна. Так, картопля. Молодці! Ви добре попрацювали сьогодні. Дякую за увагу. До нових зустрічей!